Вітаю, друзі! Я в Хорватії. От я вам зараз і розкажу, як тут все добре або погано. А є в нашій країні люди, туристи, які діляться на різні категорії. Є такі, що діляться на категорію класних туристів, а є такі, що не дуже. І в будь-якому турі завжди знайдеться одна, дві, два туристи, які завжди знайдуть стільки недоліків, від яких тобі самому страшно їхати на твій же самий курорт, куди ти відправляєш ціле літо свою 1200 туристів. Так от, я перебуваю в апартаментах. Апартаменти називаються Вілла Йозіпович. Це такий класний дядько, реально класний дядько, який має ще там купу віл десь біля Брели. От. Вони трошки вищі, ніж оці, які в центрі. Розкажу про цю віллу. Вілла, я не знаю, мені здається, тут метрів 300-400 до моря. Але трошечки під гору. Ну, тут ближче, коли підходиш. Це біля Колодвору. Колодвор – це автовокзал. Взагалі, Макарська – це 13 чи 15 тисяч населення. Тому, якщо якийсь турист мені розповідає, як йому важко пересуватися Макарською рів'єрою, я вам скажу так, я дійшов до... Там є такий пляж, собачий пляж, а за ним нудистський пляж. Я дійшов з ними, з маленькими донечками в 4 і 6 років. Ми дійшли за хвилин, мабуть, 20-25. Так от, це далеко за містом. Це далеко-далеко за містом. Так от, тут пройти до моря 450 метрів. А вся наша віла, вся ця апартаменти віла Йозіповича має, там, не знаю, безліч кімнат, які мають у наявності наступне. Я вам так опишу. Значить, перше. Ну, це все велика кімната, в якій є міні-кухня. Вау! Столик. Купа стульчиків. Багато дурних запитань щодо посуду. Так от, стандартний набір, 4 тарілки, якась там салатниця, 4, ну, пляшечки, всяка фігня. Короче, тут всього дофіга. Ну, як дофіга? Ну, нормально. Є чайничок, є маленька плита, є умивальник, миючий засіб, всяке там приладдя, всяке, всяке, всяке. Найцікавіше – холодильник. Він теж є, він завжди пустий, це не ресторан. Є навіть місце для сміття, якщо там є бажання. Виделки, вилки, ножи, пакетики, всяка ерунда. І мабуть, турочка під каву, сковородочка, кастрюльки якісь. Ну, коротше, всього вистачає для того, щоб собі приготувати.
Кондиціонер. Є у номері кондиціонер, і є й також телебачення. Так от, щодо кондиціонера. Тут така ситуація, якщо ви ним користуєтесь, то ви за нього платите. Якщо чесно, я не користуюсь кондиціонером, не бачу в цьому потреби. Мабуть, це вересень. В принципі, мої туристи зачастую кажуть, що вони цим не користуються. О, я вам розкажу прикол один. Оце ми просто прийшли, а на нашому столі стоїть виноград. О, є, ну, такі ввічливі наші господарі вілли. От, щоб там не казав. Оце прикольне вино Вранац. Вранець. Не знаю точно, де його там, в Боснії чи де його готують. Його привозять сюди в Хорватію 29 кун. По-нашому це там 3-4 євро, не знаю. Ну, само собою, кімнатка, кімнатка, телевізори, там якісь ліжечка є, от такі. Не буду показувати вам мою дружину, яка валяється вже, втомилася, напрацювалася сьогодні. Так, тепер я вам покажу найстрашніше. Це мої діти. Вони дивляться мультик. Їм так важко. А тут є у нас, виключи їм світло. От бачите, тут є у нас тераска, там можна покурити, якщо дуже хочеться. А, багато було зауважень, що не тераска у нас, типа ground floor. Ніби це підвал, підземелля, щось таке. Реально, ніби здається, що це от підземелля. З іншої сторони, коли виходиш, це вже дорога. Тут такий скат дорог. Ну, то таке. Ладно, спускаємось, ідемо. А, біля столиків є тумбочки, кроваті. Помахайте тьотям, дядям. Всі тьоті, дяді, привіт, пока. Ідемо далі. От ми вмикаємо світло. Заходимо в ванну кімнату. Є шафа. В шафах там якісь там вішалки, якісь там речі наші. Йдемо далі. Шкаф, шкаф, шкаф. Не цікаво, да? Заходимо у ванну кімнату. От. В ванній кімнаті туалетний папір зазвичай є. А санвузол, здається, ну, тобто це є. Є я. Є якийсь, ну, мило зазвичай є, але брати з собою краще зазвичай мильне, брильне, ну, всі ці приладдя зазвичай з собою брати. Є рушники, я вам покажу. Є рушники. Я ними не встигаю користуватися, їх так багато, коротше. Ну, рушник на підлозі, рушник для обличчя, другий рушник до обличчя, один рушник для ванної, другий рушник для ванни. Ну, так багато, коротше. Тут, ну, коротше, все є. І є у нас кімната, де можна покупатися. От така от Куточок такий. Так от. Я вимикаю світло. Світло треба вимикати, його треба економити. Не розкидатись. Так, не заважати. Все, спать всім. Вибачте. Тут трошки еротичної сцени було. Так. Ну так от. 6 хвилин це багато, ніхто зазвичай не читає. Так от, шановні туристи, я вдячний вам за критику. Ви мене так налякали, я думав, вже сюди не приїду ніколи. І боявся сюди взагалі приїхати. Вибачте, але критика несерйозна. Дуже несерйозна. Bye.